Інтим – це був найдоступніший спосіб отримати задоволення для тодішньої людини. Тому що отримати задоволення, наприклад, від їжі, це вже було куди проблематичніше, ніж отримати задоволення від статевого акту, який можна було здійснити багатьма способами, з багатьма людьми і навіть просто істотами. Тоді цим ніхто не заморачувався. Саме звідти виходять всі венеричні хвороби, які взагалі коли-небудь бачило людство. Але фішка полягає в тому, що тоді виховували людей правильно, по крайній мірі з точки зору тодішніх знань, займатися цим всім, щоб діти по можливості народжувалися не уродами, не каліками і тому подібне. В крайній мірі жінки тоді вчили своїх дітей, зокрема дочок, як правильно, більш-менш хоча б дотримуватися гігієни інтимної. Як правильно займатися цими справами, щоб не отримати травм, щоб потім діти не отримували травм і тому подібне. Відбувалося то, що зараз називається сексуальним вихованням. Але це відбувалося в межах родини. Це передавалося знання від мами до доньки. Часом від бабусі до внучки. Це передавалося. Люди один одного цього, блядь, вчили. То, що я хочу вам зараз донести про язичництво. В язичництві було сексуальне виховання. Форма, яку воно мало, це вже двісті п'ятдесяте питання, але воно, блядь, було. По крайній мірі, люди знали, що таке менструальний цикл, і не шарахались від нього. Так, вони намагалися з жінками в той час не мати ніяких стосунків, але вони знали, що є цикли, вони знали, що з ними робити, а що головне з ними не робити, або під час них. Ми їдемо далі.